Усіх вітаю, шановні глядачі каналу. Зробила розклад на Бердянськ. Е, дивіться, що показують про Бердянськ. Зараз на даний момент російські спецслужби та і керівництво тимчасове, яке там зараз є від окупаційної влади, дуже здійснює великий тиск на людей. Е, пропонують слухати владу, яка зараз є, підчинятись, ну, якби покорятись владі. Бо той, хто не буде слухати владу, хто не захоче йти на співпрацю з владою окупаційною, тому стабільно роблять е, такі, знаєте, спеціально, спеціально є якась будівля, де роблять різні жорстокі речі над людьми. Так, що очікує далі Бердянськ? Що очікує далі Бердянськ? Дивимося на, надалі. Що очікує Бердянськ? Дуже сильно йде слідкування за населенням, слідкують за, тут фінансова частина йде, тобто всі фінансові потоки, відтоки людей, звідки люди беруть, куди уходить, звідки приходить, тобто всі фінансові канали прослідковуються, тому що люди намагаються якимось чином собі підзаробити і так далі. Все це дуже велике йде слідкування за населенням. Тут навіть йде така тема, що люди хочуть, щоб їхні діти вчилися, навчалися. І тому тут люди намагаються якось вижити і намагаються навчати своїх дітей. Тобто тут йде і освіта, слідкування, що саме навчають дітей, тобто прослідковують, що вдома навчають дітей, фінансові канали, все повністю, повністю йде слідкування, прослідковування за людьми. Це довгий період часу триває. Покажіть, підскажіть, будь ласка, що очікує Бердянськ у двадцять шостому році.
Е, так, в нас у двадцять шостому році будуть нові, входять нові енергії. І зараз я подивлюсь, хто це по домовленості партнерів. Тут у нас є воїн, який постраждав. Тобто ми можемо по цій карті побачити, що можуть вестися бої дуже серйозні, дуже кровопролитні, жорстокі. Але воїн вистояв. Воїн вистояв. Причому тут буде вестися бій не одна сила, а буде допомога партнерів. Це сто відсотків. І, <clears throat> ну, бачите, в такому, от як на цій карті, в такому стані зараз люди. Ну і коли будуть вестись бої, також це буде дуже страшно, дуже гучно, дуже голосно. Але тут е, я бачу, що намагання е, Китаю втручатися в... Тут якісь навіть, це може бути партнер китайський. Це може бути китайський партнер, який, м, видать, в Бердянську там є ресурси, які цікавлять і китайців. Тепер ми бачимо, що розчарування йде від того, що, ну, це важка ситуація дійсності. По цій карті це важка ситуація для людей. Якісь на законодавчому рівні будуть пропонуватися зміни, тому що тут йдуть зміни. Давайте подивимось, чи це українська сторона пропонує, чи...
Тут якісь будуть фінансові питання вирішуватися, і це так як допомога буде пропонуватися допомога, можливо, від третьої сторони. Тобто це не Україна, не Росія, а якась фінансова допомога. Тому що тут йде про це річ. І, бачите, люди відмовляються, не хотять. Ось по цій карті люди не хотять, відмовляються, тому що дуже засмучені е, ситуацією, яка складається на сьогодення. І тому е, ця пропозиція не, не, ну, буде не сприйнята людьми. Можливо, хтось, хто проживає в Бердянську, може там написати, що це за ситуація. Вона може бути вже зараз якісь е, бажання підкупити офіційно людей, якось заохотити, ну, фінансово, тому що люди дійсно в важкій ситуації фінансовій. І давайте подивимось далі, що очікує у двадцять шостому році Бердянськ. Дуже сильна агресія йде на дітей. Тут, дивіться, по цих двох картах дуже сильна агресія. Молодь і діти, потрібно бути дуже обережними і слідкувати за ними, тому що йде дуже сильна агресія. Можливо, примусове таке, тобто ми примушуємо, щоб юні хлопці, а можливо і дівчата, йшли воювати. Тому що тут іде дуже сильна активність саме з російської сторони. І тут навіть е, різні проекти, які вони, якщо, наприклад, молодий хлопець чи дівчина не погоджуються, то тут іде сильна агресія і навіть можуть бути страти. Ну, це не дивина для країни-агресорки, що так вона поводиться. Давайте ще подивимося далі. двадцять шостий рік. Е, ну, партизанський рух також є присутній, дійсно, є присутній партизанський рух. І дуже йде сильний опір партизанського саме руху. Тим всім законам, всім тим впровадженням, які, які країна-агресорка впроваджує в Бердянську. Давайте подивимося, що очікує в двадцять шостому році Бердянськ.
Ну, дивіться, тут йде помста, от жорстокий бій. Жорстокий бій. Причому, так, тут будуть дуже серйозні руйнівні процеси в Бердянську у двадцять шостому році. Е, далі. Помста населенню. Ну, якщо йдеться про помсту населенню, е, тому що населення хоче користуватися своїми ресурсами, своєю землею. І користуватися хоче, ну, наприклад, хтось мав, хтось мав бізнес, хтось мав якісь, наприклад, був землі мав і був фермером, так? І це все буде повністю відбиратися в людей, забиратись, відбиратися, не давати людям шансів ніяких. Тут боротьба з, з людьми, які хочуть вести бізнес, які хочуть якимось чином заробляти гроші. Тут дуже серйозне протистояння. Дуже серйозне. Давайте подивимося питання, чи буде звільнений Бердянськ у двадцять шостому році? Чи буде звільнений Бердянськ у двадцять шостому році від російської навали? Чи буде звільнений Бердянськ? Чи буде звільнений Бердянськ? Е, я трошки так підніму вам, щоб ви побачили. Дивіться, те, що будуть спецоперації, це сто відсотків. Вони, вони готуються, їх прикривають вищі сили. Ми зараз не будемо про них обговорювати. Але м- допомога Бердянську буде з, зі сторони України. Допомога населенню. Україна не відмовляється від Бердянська. Тут і фінансова, і провізія, харчі, все. І тут показують перемога. От коли піде тотальний, так якби, процес, коли будуть повністю контрнаступальні дії, тобто наші З С У будуть звільняти міста, села, які окуповані. Тут випала карта перемоги, випала карта Зеленського. Але тут перекритий шлях. Чому він перекритий?
Ну, це, дивіться, це йде питання про фінансові, наприклад, якісь. Тут дуже багато, це, скоріше за все, що це репарації. Це йде мова про репарації. І тут е, дуже довгий ще шлях для того, щоб повернути те життя, яке було до війни в Бердянську. Але стовідсотково можна сказати, що якісь кардинальні зрушення, і тут йде карта перемоги. Я не скажу, що це повне закінчення ситуації і історії для Бердянська в двадцять шостому році, але те, що буде карта перемоги і буде е, судові процеси будуть, які будуть е, на міжнародному рівні, скоріш за все, про вирішенню, по вирішенню е, повернення фінансів, всього, що було вкрадено. Це дуже-дуже довгий процес. Але ці дві карти дуже радують, тому шанс є на двадцять шостому році для Бердянська. Ну, але проблем буде багато. Але саме головне, щоб повернувся він на те, в терена, на те, в терена України і був під українським прапором. Чи повернеться Бердянськ у двадцять шостому році, чи повернеться Бердянськ. Прям повного повернення я, на жаль, не бачу. На жаль, не бачу повного повернення Бердянську. Але судові процеси будуть тривати. Протистояння таке дуже і в судах буде протистояння, і тому що, бачите, обмежені можливості. Але кропітка робота буде проводитись для того, щоб ця кропітка робота буде дуже довго йти, тривати, для того, щоб був шанс якось забезпечувати людей на цій території і повернути все, що було втрачено. Ну, довгий шлях, на жаль, Бердянська, але дуже гарна перспектива на двадцять шостий рік є ось по цих картах. Тому тримайтеся, не втрачайте надії, це саме головне, віри і надії.